Всім привіт! У мене скоро день народження, і моя донечка уже зробила для мене подаруночок. Що це там таке гримить? Мабуть, донечка щось мені несе. Цікаво, цікаво. Вау, це що за звуки такі? Це що ти там таке несеш, донечко?
Це тобі подарунок.
Ну. Ух ти. Вау, цілий кошик скарбів.
Тут е, записочка. Це скейт ведмедик. Ой, це пташки я.
<laughs> Це пташечка?
Пташка така.
А, яка красивенна! Це папуга, та?
Це скейт, щоб во- це скейт, щоб вона могла путешествувати, унітазик. Щоб какати.
Угу. Круть. Дуже круть.
А це їда. Резиночки і мило.
Дуже класно. Боже, я вже все готова до подорожей, правда?
Да. А це що потрібно для ведмедика? Ой, точніше, <laughs> я, я називаю ведмедик. Ой, ой, що там кава у мене? Ой, ну нічого. А це що потрібно для попугайчика? Кулька, щоб надувати, гратися нею.
Вау! Вау!
І капельки для носика, щоб кап-кап.
Вау, дуже круто. І лак навіть є.
Ні, то, то таке, типу, щоб їсти ведмедика.
<gasps> Та?
Ну це сиропчик такий, щоб, щоб кашель проходив.
Угу. Я зрозуміла. Є розмальов.
Да?
Розмальовка є навіть.
Да. Дайте я вам все покажу, яка. От дивіться, тут сердечко, сонечко, мандаринка, от.
Ага. Моя ти дівчина.
Хмаринку треба буде розмальовувати, ведмедика і пазл. І закінчилось розмальовувати.
Молодець. Молодченка. Боже, як, яка ти в мене талановита.
А це укольчик.
Угу. Так, укольчик.
Отак на пальчик одягаєте, на мізинчик отак от одягаєте і отак от укольчик.
<laughs> І укол такий. Добре, чудово.
Або отак от просто.
Угу. Дуже круто. Дуже-дуже круто. Клади сюди.
Да, ти ще не прочитала.
Записочку. О, ну давай. Боже, мені не віриться, що я подаруночок уже розпаковую. Це мій найперший подаруночок.
Перед камерою давай.
Так.
Я сама відповідь теж знайшла.
Ай, здоров'я і щастя.
Ні, отут, починай.
А, мамо,
Привіт.
привіт. Я бажаю тобі. Е, останнє слово. Я бажаю тобі, і тут ще щось є. Та... Л...
Ні, почекай, дай.
А, я бажаю, щоб ти була, ой, пробач, я не вмію читати, здорова і щаслива. Киця моя, це найцінніше побажання.
І... А що далі? А ти тут уже прочитав?
І тут я бажаю, щоб ти була здорова і щаслива.
А.
Я це точно хочу зберегти. М-м-м-м.
Це, це спеціально, якщо ти будеш скучати, бо- а давай ти будеш цю пташку брати на роботу.
Моя дівчинка.
І будеш нею любуватись. А і так от, коли потри- ну, ну якщо.
А у мене просто можуть її відібрати.
Чому?
Ну, то бо іноді заходять якісь клієнти з дітками. Я краще вдома буду її тримати.
І будеш нею гратись отак, от диви.
Ага.
От під низом тримаєш і отак. Ось там.
О, який скейт у пташки гарний.
Да, це щоб вона могла їхати по хаті.
Да, якщо їй не захочеться літати, бо вона втомиться від літання, так?
Ага. Або, дру... або крило заболіє.
Угу.
І очки.
Угу. Дякую тобі дуже.
Давай зараз ми подивимося, як буде. Коротше, дивись. Щоб ти дог... Це я спеціально зробила тобі питончика пташку, попугайчика.
Угу.
Дивись. Якщо е, захворіє пташка, то отак. Кліп. Кліп.
Угу. В ніздрі, так, капати?
Да. А ну, це просто для мене. То я просто тобі там записочку.
Ага.
А коли буде голодним, о, цей попугайчик, то отак от можна відкрити. Почекай, як то відкрити.
Помогти?
А, все. І отак от годувати. І з ручок.
Угу.
Так, ням-ням-ням, поклала назад. Дивись, а якщо ведмедик... Ой, <laughs> я то не ведмедиком буду називати. А якщо ведмедика... Ой, ну я так назву, ти теж назвеш ведмедик. Дивись.
Угу.
А коли ведмедика будуть потрібно капати очки, то отак кліп, кліп, легенько нажимаєш на очі. Дивись, дивись. Дивись. Раз.
Угу. Клас.
І потім, якщо ведме... ведмедик захоче <laughs> отак от помити ручки, то отак. Ну я, я...
І під, підпашки можна помити, так?
Да.
<laughs> Дуже круто.
Але я... Давай ти назвеш іменем це ведмедик, бо я просто багато на ведмедиків дивлюсь.
Добре.
Повторяю. Тя-тя. Дивись. А це, коли буде тобі кульку приносити, значить хочеш, щоб надуло тобі. І ти надуваєш ведмедику.
Угу. Так.
Угу. Ну, ти поки що ще не дай. Ну, типа надувай.
Ну, треба насос.
Потім надуєш. А це резинки, якщо, якщо е, ручки будуть за, е, боліти, то це будуть такі резинки, щоб перев'язати ручки.
Угу.
Щоб, щоб перестало боліти. Отак, як хвостики.
Угу.
Поліночка, це де тут дивишся? Сонце.
Полюсік, ти що, хочеш теж бути народження? Ні, в тебе вже було літочко.
Пск. <laughs>
Е.
Польку відганяю.
Що?
Кажу, польку відганяю.
Ну да. Я сама готувала цей сюрприз.
Дуже гарний подаруночок.
Аж два дня.
Дуже-дуже гарний подаруночок.
Це отакі гульки можна буде зробити. Якщо крило треба, щоб пішло таким хрустким.
Угу.
Дивись, така. Отака пташка в тебе буде тобі.
Круть.
Да. І якщо твоя пташка захоче поїхати, даєш їй скейт, так, щоб ці точечки були.
<laughs>
І отак от катаєш її легенько.
Дуже круто. <laughs> Все, зайчику, я відео буду завершувати, добре?
Почекай, зачекай, давай. Диви. Воно, якщо захоче поспати на цій запускі, хай спить. І дивись, якщо ведме, ведмедик захоче порозмальовувати, дивись, то відкриваєш і кажеш, розмалюй сердечко, даєш їй олівець якийсь чи фломастер, і, і вона малює.
Угу. Так, дуже круто. Дуже-дуже круто.
А це її шухлядка.
Угу.
Ой, я ще всім не показала, як вона буде какати.
<laughs>
Дивись. Так, ти кладеш крилишки в боки і отак.
Дуже круто.
І так вона какає або пісяє.
Клас, клас, клас.
Я тобі ще не показала, що тут. Це палички для вушок, щоб чистити вушка.
Добре, да, Полька теж щось там хоче перевірити.
Полька хоче закапати собі в очки, да?
<laughs>
Давай я тобі закапаю. Раз, два. Що закапала? Вона ти ще хочеш?
Їй сподобалось. Оце вона дівчинка зразу видно любить рожеве.
Чик-чик-чик. Що? Що? Це ні, це ведмедика. Даже не проси, мій котик.
<laughs>
Так, все, подалеко. Дивись, це щоб так от вушка. Ну, по одній паличці.
Угу. Добре.
І хоч.
Запаси, так?
Ага. І коли ведмедик дуже буде хворіти, то зробиш укольчик. Отак от повернеш.
Угу.
І отак.
Так, і все.
Угу.
Просто отак сильно приклала і все.
Угу.
Далі, якщо ведмедик буде дуже багато, типа, щось там кричати, ну коли було. О, Оля взяла! Мій котик, молодець. Молодець.
Вона прям лапкою, ти бачила як, да?
Да, вона така міляська. Блін, ну це вже не міляшка.
Диви, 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 як вона штовхає.
Тобто оце отут, типа, отак навиваєш, отак от в бік повертаєш.
Угу.
Тут є, і отак от ведмедик отак сів і щорпає.
Угу.
Потім закриваєшся. І отаке лікарствочко. Що далі? Давай дивимося. Це тарілочка, щоб мог, могла їсти. Ну, якщо тарілочка не най...
Допомогти?
Ні, ну якщо не знайдеться е, тарілочка, то можна те.
Угу. Ага, то така запасна, та?
А це скотч.
Угу. <laughs> Полька. <laughs>
Олька, ну що, ти хочеш, щоб я тебе так... Ну, тут тарілочка.
Вона гратися хоче.
А це скотч такий.
Угу. Да, такий хамелеончик красивий.
Да.
Полечка. Полька.
А це зубочистки. Щоб коли ведмед, е, ведмедика щось буде, отак.
Угу. Зуби чистити, та?
Угу. Ось такі у мене подарунки.
Прекрасно. Це наймиліший у світі подаруночок і самий потрібний.
Ну, якщо що, це мій каналчик. Ну і на цьому всім пока-пока.